Вітаю на старті програма «Музичний дарунок». Ми, як завжди, несемо до ваших осель радість і позитив, а наші воїни боронять нас від ворога. п'ятнадцять років. Прекрасна дата, мабуть, найбажаніша пора для підлітка. Пора сповнена пригод, романтики та позитиву. І ось сімнадцятого квітня в новий етап свого життя вступає юний, красивий та щирий хлопець Денис Ігорович Бенюк із селища Битків Надвірнянського району. Найщиріші, найтепліші слова привітань у цей день посилають Денису найрідніші люди – братик Святославчик, матуся і татусь, які, на жаль, сьогодні не можуть пригорнути сина до серця, бо далеко від рідної оселі. Але батьки надсилають найтепліші слова коханому синочку через нашу програму. І у своїх думках міцно обіймають та цілують свою дитину. Денисе, п'ятнадцять років – це чудовий вік юності, вік надій, мрій, першого кохання, набуття справжніх друзів, перших успіхів та досягнень. Тож насолоджуйся кожною миттєвістю цього безтурботного, дивовижного, але водночас інтригуючого віку. Денис дуже цікава особистість, має багато захоплень та інтересів. Наприклад, обожнює подорожувати по країнах та дізнаватися багато корисного. Любить грати у футбол, їздити на різноманітні змагання. Мама каже, що її син працьовитий, допомагає по господарству, любить майструвати, ремонтувати. Все те, що, як він вважає, не так лежить, він відремонтує. А ще Денис для батьків найбільша їхня радість і гордість. Дуже добрий та чуйний хлопець. Серця мами і тата, Денисе, завжди радіють твоїм успіхам. Для них ти найрідніша людина у цілому світі, центр усесвіту. Пам'ятай, що завжди можеш розраховувати на підтримку. Нехай матусина віра окрилює тебе на успіхи. Наш дорогий коханий синочку, прийми найщиріші побажання у свій день народження. Ти наша надія, вогник, який радує і зігріває нас. Міцного здоров'я тобі, море удачі, щастя, впевненості у собі. Будь завжди господарем своєї долі і вмій відстоювати свою точку зору. Благополуччя тобі, наш рідний, достатку і завжди гарного настрою. Нехай береже тебе Господь від усіх бід. Хай побажання із пісень для тебе здійсняться в цей день. Хай сонце завжди тобі світить, щоби ще більше життю радіти. Нехай струмочком водограю завжди твоя душа співає. Хай Бог тебе благословляє і вік твоя зоря палає.
Ростеш ти, сину, на очах, радіє вся твоя родина, радіють очі у сльозах, що нам дав Бог такого сина. Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся сили із любов'ю, бо ждуть тебе дороги з краю в край, шляхи тяжкі, не віддані тобою. Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся сили із любов'ю, бо ждуть тебе дороги з краю в край, шляхи тяжкі, не віддані тобою. Ростеш ти, сину, на очах, минула школа, як година, радіють очі у сльозах, що нам дав Бог такого сина. Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся мудрості й любові. Пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою. Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся мудрості й любові. Пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою.
Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся мудрості й любові. Пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою. Рости, синочку, сину, виростай, та набирайся мудрості й любові. Пройди тяжкі дороги з краю в край, щоб ми, батьки, пишалися тобою, щоб ми, батьки, пишалися тобою.